Вітаємо всіх наших друзів, підписників і не друзів. Степанці знову з вами в етері. Як завжди, ми показуємо приховані місця та повертаємо вкрадену у нас історію. Сьогодні у нас випуск «Експромт». Ми випадково, гуляючи лісом, знайшли стародавню лицарську вежу часів середньовіччя, ще князів київських, литовських, гедимінів, Сварожичів, Островських, Острозьких і так далі, і так далі. Насправді це водонапірна вежа в Голосієві, дуже відомий об'єкт. Зараз в медіа про нього багато говорять в контексті того, що планується до знесення. Ось. Я, до речі, колись на неї видирався років вже дванадцять тому. Страшенно пам'ятаю, порізав руки. Ну і сьогодні ми спробуємо ще раз залізти туди наверх, щоб зняти для вас маленький екс-, такий міні-оглядовий випуск. Назвемо цю рубрику «STEPANETS без напрягів», тобто без всяких там е, супернавантажень, коротше, і так далі. Ліземо на верхівку вежі, однієї з найвищих точок Києва. Облаштована була в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, і зараз звідтіля покажемо вам місто на долоні. От, піднімаємось, немає перил місцями ніяких. Продовжуємо підйом наверх. Кожен крок е, дається зі страхом, тому що, бачите, от стан конструкцій. Так що ви так не робіть. Але ми потрібно знімемо це для вас. Це одна з найвищих точок Києва, рельєфа. А ще й водонапірна вежа, яка вважається пам'яткою архітектури. Тут відкриваються просто фантастичні краєвиди. Голосіївський ліс. Ось це тут, коротше, був величезний бак для води. Ось, і підтримувався тиск. Я так розумію, що вежа працювала на навколишній приватний сектор та в першу чергу на сільгосподарчу академію. Зараз називається НУБІП. Олена залізла теж. Ну і зараз будемо виходити на балкончик. Оцей от, звідки відкриваються фантастичні краєвиди. Я, коротше, сюди колись лазив, ще задовго до того, як ця вежа стала скандально відомою через те, що її хотіли знести. У дві тисячі тринадцятому році я тоді порізав собі все на світі. Є вон фотографії архівні. О, тут тоді не було такої техніки, як зараз. От, бачите. Коротше, знаходимось на верхівці вежі. Видно весь Голосіївський ліс. Як на долонях. Це в нас монастир Голосіївський в лісі.
Ех, шкода, що ще не осінь. Тут так фантастичні просто були б осінні барви. О, це Китаїв, Хрущувати, кінець проспекту Науки, кінець Мишоловської балки. І починається долина Дніпра. Ну, а там безпосередньо видно весь центр міста. Вон батьківщина мати, коротше. І просто шалені за своїми розмірами нагромадження забудови. Це наш Київ. От бачите, Нью Манхеттен за якісь там роки перетворився. Починаючи від метро Видубичі, забудова йде далі, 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 далі. Суцільна стіна будинків. За моєю спиною Голосіївський лісопарк. Глибина під нами чимала. Тобто сама вежа плюс рельєф просто очманілий за висотою. Бачите, стирчить арматура знизу. Тобто один крок і можна впасти вниз. Так що тут треба бути дуже обережними. Ці конструкції хиткі. От. Але от перед нами весь Голосіївський район відкривається, і Солом'янський, і не тільки. Ну, будемо сподіватися, що цю вежу збережуть і тут не збудують будинок. По-перше, шкода саму вежу, як ну, таку стару будівлю, пам'ятку інженерну. Ну, по-друге, якщо тут збудують ще впритул будинок до наявних тутешніх ось цих от житлових будівель, то може будинок просто поповзти вниз і буде катастрофа, зсув. І будинок зруйнується. Коротше, ось так, друзі. Все місто просто як на долоні. Ну, це, напевно, не найвища точка Києва, як про це пишуть в деяких ресурсах, але точно одна з найвищих. Десь третя, четверта, я думаю, після Арсенальної гори, там, де метро Арсенальна, Печерська гірка, Печерський холм, Печерський пагорб. Там, де друга у нас, це, напевно, Батиєва гора, третя ця. Ну, є ще суперечливі точки на Борщагівці, на Якуба Коласа, там, де ЗАГС. Там навіть колись, розповідають місцеві, стояла геодезична точка, що це найвища точка Києва. Ну, коротше, ось така от штука. Так, я не знаю, цей випуск ми взагалі зняли експромтом. Це у нас буде випуск, такі виходять щосереди, маленькі такі обзори різних цікавинок Києва. На десять-п'ятнадцять хвилин. Олена каже, що їй страшно. Ось, ну ось так. Така будівля, дуже цікава, але сюди лазити категорично не рекомендуємо. Всі конструкції дуже хиткі, небезпечні. Якщо ви впадете, це буде суто ваша відповідальність, а не наша. Так от ми йдемо, пробираємось. За мною Голосіївський ліс.
Весь красивий, найбільший в Європі лісопарк з рекордною кількістю п'ятсот-шістсот річних дубів. Тут Голосіївські висоти, в сорок першому році проходила лінія оборони міста Києва. Тому вулиця Героїв Оборони, я не знаю, перейменували її чи ні, напишіть в коментарях. І тут стояли радянські вояки, які боронили Київ. Ну і після чого фактично в вересні дев'ятнадцятого року Київ було взято, приблизно от як зараз. І ось Київська академія сільгосподарча, яка зараз називається НУБІП, вона була справжньою фортецею. Переходила із рук в руки, а німці наступали знизу вон, з напрямку Мишоловської балки. Зараз будемо вилазити, оцю дірку треба пролізти. Упс. Тіпсі-тіпс. Зараз е, трошки уваги, це не реклама. Нарешті цей день настав, друзі, можете мене привітати з виходом третього ювілейного видання моєї книжки «Енциклопедія київських річок», перша версія з якої побачила світ рівно десять років тому. І ось зараз ми її перевидали в твердій обкладинці українською мовою, з кольоровими ілюстраціями, себто капітальна праця на віки. Дуже дякую всім, хто передплатив. Пишіть мені, я вам от відправлю книжку або можете забрати на презентації. Для тих, хто хоче отримати книгу, хоче її придбати, вартість примірника лишається незмінною, одна тисяча гривень. Наклад обмежений, тому хто хоче отримати книгу «Половина мого життя» з моїм авторським підписом, то обов'язково пишіть мені, і я вам відправлю її поштою. Також принагідно всіх запрошую на другу презентацію, яка буде відбуватися в центрі ХАБ на вулиці Малишка цієї суботи о шістнадцятій нуль нуль. Додатково скину потім повідомлення, так що стежте. Це новий відкрився такий простір на вулиці Малишка, суспільний від Київської міської державної адміністрації. Так що всіх буду радий бачити, приходьте, принесу книжечки, замовляйте, купуйте. Нарешті вона побачила світ. Скажу ж вам, що да, гарні звідтіля краєвиди, але вся конструкція в дуже аварійному стані, скоро буде бабах. Ось, дійсно нагадує якусь фортифікаційну споруду. О, це було б дуже доречно вставити кудись там про теорію плоскої землі, або трикутні фортеці п'ятикутні і так далі. Це локація для цього підходяща. Ось, до речі, аналогічна вежа, яка є пам'яткою архітектури, також Знаходиться на території В Д Н Г, зовсім неподалік звідти. Теж туди у свій час лазили досить активно. Є от навіть світлини, але, на жаль, її запакували так вже, що не залізеш. Ну, о, розкажи нам, будь ласка, про свої емоції.
Емоції адреналіна забагато якось. Я, я перелякалася, да.
Зарусили, да? А що саме було страшно?
Дуже аварійна конструкція. Відчуття, що воно під тобою вібрує і зараз просто обвалиться. Особливо там, де нема перил. Це, до речі, цікавий психологічний фактор. Коли тебе хоч щось маленьке є, що типу перила, навіть якщо вони не стійкі, тобі набагато легше, ніж коли нічого немає.
Ми не знімали, не збиралися нічого знімати. Хто вже із старих, зі скуфів, як я, то напишіть. Пам'ятаєте, це я з собою завжди беру відеокамеру. От, і ми теж завжди з собою беремо телефон, тому, ну, гріх було не зняти таке місце. От, напишіть.
Не кожен день залазиш на висоту таку.
Да. Реально дуже класна панорамна точка. Будемо сподіватися, що її збережуть. Напишіть свій коментар в підтримку. От, чи, чи потрібно зберігати такі архітектурні родзинки. Можна було б з неї потім щось зробити, там, не знаю, якусь ресторацію з підйомом наверх окрем, за окремий кошт.
А, до речі, да.
Ось, ну,
З балкончиками якимось.
так що, да, напишіть нам свою думку.
Вертикальна ресторація, ми вже придумали.
В ліфт наверх піднімати, наприклад, підйомник, там би вліз спокійно. О, так що чекаємо на ваші коментарі, донати, вподобайки. І
А, і до речі, на мене теж підписуйтесь.
підписуйтесь на Олену, да, обов'язково. І вже скоро побачимось в наших нових випусках. Посилання на Олену залишимо тут в коментарі.